Нас Устим дослідник кудись іде. Куди ти, Устимчику, йдеш? Куди ти йдеш? А...
Мамо, тама.
Ідемо, йдемо, а куди це ти йдеш? Устимчику, тобі не страшно? Куди це ти йдеш, Устим?
Мама, мама, увіта, увіта, мультик, мультик.
Монстрик тут є? Ну то давай йди геть, щоб тебе монстрик не хапнув. Іди до гори. Я на руки маю брати? Ні, йди, йди, йди до гори, іди. Ти весь в болоті, та? І куди ти йдеш, Устимку? Куди ти йдеш? Міряєш болото? О, ти вже майже вийшов, так? У, тут така була вуличка страшненька. У. Але Устим хотів подивитися, що там є. Так? О, що стоїть твій транспорт? Що там стоїть? Твій Мерседес? Ну давай, виходь. А ноги в нас які, Устим? Покажи. Покажи, які в нас ноги. Ой-ой-ой. В болоті трохи, ні? Все?
Це,
Ще раз іти? Ти хочеш ще раз іти? Ще раз на низ? По болоті?
це, добре.
Було добре йти по болоті? Ні, Устим, йдемо геть звідси.
Не.
Ні?
І там, оте.
Туди йти, але я з тобою не піду.
Мама.
Ні, я не піду, я йду геть. Я йду беру, найду, йду геть.
Ні. М-м.
Я другий раз по тому болоті не піду. Все, пішли.
Там, там.
Їдемо додому, та?
Ой.
Трохи впав.
Все. Їдемо далі, так?